Екзистенційна криза. Який алгоритм виходу? Дуже хотілося б його мати, але для цього стану притаманна невизначеність. І якщо психотерапевт буде давати чіткі алгоритми, то фактично людина не отримає той важливий досвід, який кожна криза має. Важливий досвід таких криз – це навчитися витримувати невизначеність. І тому психотерапевт, психолог, звісно, використовує якісь методи, алгоритми, певні питання, але завжди, як то кажуть, йде за клієнтом, ніколи не втюхує конкретну методику. І коли вона може це в психотерапії витримувати, таким чином, як то кажуть, в безпечному просторі, о диво, якимось чином екзистенційна криза вичерпує себе. А чому так відбувається? Тому що головний урок, який вона мала цій людині преподнести в глобальному сенсі, ця людина пройшла. Вона навчилася витримувати невизначеність. Друзі, підписуйтесь, діліться моїми відео, звертайтеся на особисті консультації. До зустрічі!